Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває і традиційно для вас найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Отож, Всеукраїнська громадська організація «Комітет виборців України» оприлюднила рейтинг міст, які у дві тисячі двадцять четвертому році витратили найбільше коштів на оборону. Лідерами стали Хмельницький та Вінниця. У цих містах виділили понад двадцять відсотків витрат від загального бюджету на безпеку і оборону. Хмельницький посів перше місце в даному рейтингу з двадцяти трьома відсотками, які пішли на Збройні Сили України.
Ну і, власне, аби детальніше обговорити цю тему і спроможності Хмельницької громади, ми запросили хмельницького міського голову Олександра Симчишина до нашої студії. Запрошуємо вас, пане Олександре.
Пане Олександре, вітаємо.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, що до нас доєдналися до нашого прямого етеру. Проходьте, будь ласка.
Дуже приємно бачити Хмельницьку громаду в таких рейтингах і на перших місцях, насправді, тому що ми розуміємо, і в який час ми живемо, і які зараз є головні потреби в першу чергу. Аналізуючи дві тисячі двадцять четвертий рік, і ви бачили теж цю цифру в двадцять три відсотки, власне, знаєте про неї більше, ніж ми, і розкажете про це. Чи це той максимум, який ми могли зробити?
Власне, найперше скажу, що з дві тисячі шістнадцятого року ми максимально активно допомагаємо силам оборони, маючи програми шефської допомоги, маючи можливі інші механізми. Ми щороку, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, з року першої нашої каденції, ми підтримували сили оборони. Звичайно, що з дві тисячі двадцять другого року ця підтримка виросла в дванадцять, в дванадцять разів, додалися інші програми, які ми розробили і впровадили. Ну і для нас на сьогодні це пріоритет номер один. Ми повідставляли, позаморожували, поставили на паузу величезну кількість різноманітних проєктів, розвиткових, ремонтних, да, там, інноваційних, і почали максимально спрямовувати підтримку саме на сили оборони. В різний спосіб, може, не один раз про це розповідали, mm-hmm. про ті механізми, які ми маємо. Стосовно максимуму, ну, я, напевно, скажу, що, напевно, це десь той максимум, який ми на сьогодні можемо віддати. Для себе ми ставили завдання, що з видаткової частини бюджету підтримка сил оборони і підтримка військових має складати не менше двадцяти відсотків. Да, оце така для нас була свого роду мінімальна планка. У дві тисячі двадцять третьому році, за оцінкою того ж таки Комітету виборців України, в нас було майже тридцять відсотків. Ми були тоді теж в лідерах за відсотком і третіми за виділеною сумою. У дві тисячі двадцять третьому році ця сума була півтора мільярда гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році, в тому рейтингу, який ви вже анонсували, ця сума дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів гривень. Ну і в відсотковому плані двадцять три – це перше місце. Сума менша, скажімо так, пов'язано це з тим, що в дві тисячі двадцять четвертому році з міського бюджету було вилучено так зване силове Пе Де Ф О, яким ми ще розпоряджалися частково в двадцять третьому році і спрямовували його на сили оборони. В двадцять четвертому році міський бюджет на підтримку сил оборони через вилучення силового Пе Де Ф О віддав один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто це можна було би сумувати дев'ятсот вісімдесят сім плюс мільярд двісті п'ятдесят. Ну, але ці цифри не входять в ті цифри, які озвучував ка ве у. Тому дев'ятсот вісімдесят сім – це, напевно, оптимальна цифра, яку ми можемо зараз віддавати. Я одразу зазначу, що в цих дев'ятсот вісімдесят сім не входять низка видатків, пов'язаних з обороною, не входить двісті шістнадцять мільйонів гривень, які ми витрачаємо на будівництво укриттів.
Угу.
Звичайно, що якби не російське вторгнення, не російсько-українська війна, ми не будували би укриттів, ми ремонтували би школи або будували би нові школи. Це двісті шістнадцять мільйонів гривень. Не входять різноманітні пільги для військових, для їхніх родин, пільговий проїзд, медичні послуги, освітні послуги для діток, харчування безкоштовне. Не входить підтримка внутрішньо переміщених осіб. Теж різні механізми, які ми маємо на сьогодні, там, на будівництво будинку, на підтримку внутрішньо переміщених осіб, на благодійні ініціативи і так далі.
Що входить в цю суму?
дев'ятсот вісімдесят сім – це виняткова підтримка сил оборони і обороноздатності і військових. Е, перше – це е, прямі субвенції військовим частинам і підрозділам сил оборони, які ми виділяємо. Це кошти, які ми даємо на їхні звернення під програму підтримки сил оборони, і цими коштами вони розпоряджаються. Це може бути ремонт обладнання, це може бути придбання обладнання, це може бути ремонт військової техніки, ремонт автомобільної техніки. Командування підрозділу сил оборони саме визначає, куди ці кошти подіти. Вони так само за них купують Б П Л А, які не може купити міська рада, да? Бо є Б П Л А військового призначення, міська рада їх купити не може в силу е, обмежень нормативними документами. Військові їх купити можуть, ми даємо їм кошти, вони купують. Це можуть бути е, спецзасоби, де, про які ми, до речі, не звітуємо. Бо в основному ми звітуємо і показуємо, що ми передаємо.
Угу.
Але є те обладнання, про яке звітувати не можна, воно теж може бути в цих цифрах. Да? Воно залишається десь потім після перемоги, десь Бог про нього можна буде розказати. Е, Друга стаття, по суті, видатків – це е, наше придбання. Ми купуємо Б П Л А, Б П Л А літачкового типу, Б П Л А квадрокоптерного типу, Б П Л А гексакоптерного типу, матраси, мавіки, аутели і так далі. Ми купуємо еф пі ві-дрони. До слова, буквально от кілька днів тому вперше придбали, передали дрони на оптоволокні, тринадцятидюймові вперше, бо ми завжди купували сім, вісім, десять дюймів.
Угу. Власне, ми їх зараз їх бачимо на телеекрані.
Наскільки це дорожче?
Це, це матраси чотири Т, теж новий квадрокоптер, він має багато камер, тепловізійний, класний, має дуже хороші зворотні відгуки. І те, що ще ми купуємо, це засоби РЕБу і РЕРу.
Угу.
В минулому році ця цифра складала двісті один мільйон гривень. Цю цифру теж ка ве у підтвердив.
Угу.
двісті один мільйон придбано, передано. Більше, ще одна стаття видатків – це власна збірка. Ми самі збираємо еф пі ві-дрони. І зараз починаємо збирати еф пі ві теж на оптоволокні. Купили станки, будемо намотувати оптоволокно, купуємо котушки, спробуємо теж це робити самі. Ще одна стаття витрат – це Програма грантової підтримки інноваційних проєктів. Ми підтримуємо ідеї, які продукують хмельничани на підтримку обороноздатності. Ідеї є дуже різні. Є ретранслятори, є засоби РЕБу, є баби-яги, так звані в народі, це гексакоптери, які можуть нести бойове навантаження від шести до двадцяти п'яти кілограм вибухівки, ну і розуміло, зрозуміло, що нищити різне обладнання вороже. Остання ініціатива, яку ми підтримали, і буквально на День Героїв ми передавали вже військовим, це наземний роботизований комплекс, який дозволятиме завозити на позиції, наприклад, там продовольство, Б К, і також евакуйовувати, можливо, поранених. Наземний безпілотний роботизований комплекс теж розробили наші хмельничани, ми його профінансували, вони нам дають, ми передаємо військовим. Ну і, звичайно, це пряма підтримка військових. Ми напряму виділяємо матеріальну допомогу на реабілітацію військовим, на лікування військовим, родинам загиблих і діючим військовим на, ми їх кишеньковими називаємо, які вони можуть витратити теж на власний розсуд. Тому програм багато, підтримки багато, але це, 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 це життєва необхідність насправді сьогодні.
Ви знаєте, щодо виробництва еф пі ві і так далі, зараз е, говорять про те, що Китай, власне, хоче перекрити постачання Україні і можливості купівлі безпосередньо і певного виду е, дронів, і безпосередньо комплектуючих. Власне, чи були готові і звідки постачання безпосередньо тих комплектуючих, чи відчуєте, можливо, очікувано чи неочікувано якісь труднощі у виробництві цього устаткування?
Власне, ми вже десь трохи відчуваємо, ми купуємо тільки в українських, да, постачальників.
Угу.
Ну, зрозуміло, що українські постачальники мають е, да, залучити це обладнання, основний виробник Китай, ну, домінуючий виробник Китай, в різний спосіб вони мають отримати. Звичайно, що ми розуміємо, що для російської терористичної держави це отримання набагато легше, простіше, і вони можуть купувати набагато більшими партіями.
Так.
Наші постачальники молодці, вони знаходять будь-який спосіб там, да, і, і працюють над тим. Що ми відчули вже? Ну, фактично, у нас зараз вже неможливо придбати, напевно, найбільш популярний тепловізійний квадрокоптер, це ді джей ай Mavic три T. Ми останні купували десь місяць тому, і то тільки вже зі складів, і фактично зараз ми тендера оголошуємо, ми купити того не можемо. Ну, але ми знайшли кращий, я вважаю, кращу альтернативу, кращий замінник. Це от те, що ми бачили на екрані, це ді джей ай Matrice чотири T. Він по якостях, по характеристиках кращий, він трішки дорожчий, ну, але він е, має Т Т Х суттєво краще, ніж Mavic три T. Тому завжди, да, треба шукати якусь альтернативу, заміни і так далі. Хоча, ну, звичайно, що труднощів буває дуже багато. У нас е, кілька тендерів останніх по придбанню еф пі ві-дронів е, зірвались, не відбулись. Е, на жаль, на ринок іноді заходить Відверто такі, скажу так, ну, напівхалтурні виробники.
Угу.
Не один раз ми повертали еф пі ві-дрони. Зайшла партія вже після виграного тендеру, ми договір не підписуємо, поки не бачимо, перевіряємо, дивимося, залучаємо військових, є халтура, повертаємо і так далі. Це, це цілий великий процес, і зважаючи на те, що ми купуємо багато, ну, проблем з тим насправді теж вистачає і вистачає чимало.
Дрони на оптоволокні, ви про них теж згадали. Власне, військові експерти кажуть про те, що це такий новий виток у війні. Коли з'явились еф пі ві-дрони на війні, ми побачили, власне, їхню дію. Зараз еф пі ві-дрони на оптоволокні. Чи це дорожче і чи зараз реально їх виготовляють?
Власне, суттєво дорожче, якщо ми купували зазвичай еф пі ві, ну, залежить від модифікації, семидюймові, восьми, десятидюймові, з тепловізійною камерою чи без, чи тільки денний, чи можна вночі працювати. Ціна коливалась там від десяти з половиною тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень за одиницю. Власна збірка, ту, яку ми робили, вона ще дешевша була, собівартість виходить, виходила для нас ще дешевшою. То от перші дрони, які ми на оптоволокні купили, шістдесят штук, їхня вартість була три мільйони двісті тисяч гривень. Е, ну, але вони тринадцятидюймові, це суттєво більша рама. Е, більша кількість дюймів дозволяє дрону нести більше навантаження. Він несе на собі посилену батарею, вона важча, і він несе на собі котушку. Котушки десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів намотки, вона важка. Ну і однозначно, що його треба оснастити ще і боєзарядом, да, яку, який має туди донести. Тому вони насправді суттєво дорожчі, ну але вони ребостійкі, реб у них не працює, і наші пілоти ними дуже вміло, якісно працюють. Хоча теж є дуже багато нюансів, там дуже багато є речей, від яких залежить якісна робота оптоволокна, намотка, саме оптоволокно, робота пілота і так далі. Ну, бо це, по суті, ж такий малесенький-малесенький кабельок, да, на якому дрон летить і його тягне там п'ятнадцять, двадцять кілометрів, дванадцять кілометрів.
Угу.
Першу партію ми купили, віддали. Ми завжди чекаємо від військових зворотній зв'язок, отримуємо зворотній зв'язок, чи є проблематика, яка проблематика, і далі ми вже тоді працюємо з постачальниками, щоб покращувати якість. Тому що ми розуміємо, що ми маємо ефективно розпоряджатися коштом платників податків. Це гроші, які нам дали ви всі, ми всі, всі, хто в Хмельницькому проживає і платить податки. Ну і ми хочемо, щоб військовий отримував якісний продукт, а не просто, умовно кажучи, там ми для кількості прозвітували, показали, а воно не летить, не взлітає, наражає на небезпеку військового, який з тим працює.
Угу.
Тому ми максимально вимогливо відносимось до якості, ми розуміємо, наскільки це важливо. І не тільки до еф пі ві, до всього абсолютно, всього того, що ми робимо, купуємо, передаємо, ну або того, що купують самі військові. Ми теж намагаємося дивитися, щоб вони купували то максимально ефективно, по справедливій ціні, ну і аби воно було якісне.
Якщо говорити, це був дві тисячі двадцять четвертий рік, так, цей рейтинг за цей рік. Якщо говорити на двадцять п'ятий рік, тобто вже от незабаром шостий місяць, тобто вже півроку пройшло двадцять п'ятого року, яка планка цього року?
Ну, власне, я думаю, що планка не буде менша, ніж ми її визначали для себе в минулому році. Можливо, десь по кількості того, що ми купуємо, передаємо, і буде трошки менше, тому що все здорожчує насправді.
Угу.
Якщо говорити про цей рік, то і в базовому бюджеті, який ми ухвалювали в грудні двадцять четвертого року, ми заклали ресурс. Коли ми коригувалися, власне, в березні, ми обов'язково передбачили фінансовий ресурс. Зараз ми готуємо чергове коригування бюджету десь на кінець червня. Це вже буде коригування бюджету від перевиконання, а ми маємо перевиконання, за це велика подяка сумлінним платникам податків. Ну, звичайно, є результати нашої роботи, плідної і ефективної. Ми будемо мати можливість квітень, травень, червень ще скоригувати і будемо мати можливість ще додати фінансовий ресурс.
Угу.
Звичайно, що пріоритетом номер один будуть сили оборони. Зараз ми маємо десь більше п'ятсот двадцять мільйонів гривень вже виділених. В червні, наприкінці червня, вибачаюсь, додамо.
Угу.
Наступний етап коригування плануємо десь на вересень. Тому цілком можливо, що на тих самих там вісімсот-дев'ятсот мільйонів гривень ми за підсумками року вийдемо. План, принаймні, визначений саме такий.
Угу.
Купуємо, передаємо, даємо цільові кошти у вигляді субвенцій військовим частинам і робимо все, щоб підтримувати сили оборони, тому що насправді немає нічого важливішого, ніж підтримка сил оборони. Так буває зараз там і в соцмережах, і на прийомах дуже часто. На прийомах скажу, що зараз відсотків дев'яносто звернень пов'язані з ремонтами там, доріг, прибудинкових, майданчиків і так далі.
Угу.
Ми до цього часу людям пояснюємо і переконуємо, що, звичайно, що можна відремонтувати дорогу, але тоді ми не купимо еф пі ві для бійця. І це означає, що москаль може прийти ще ближче до вашої домівки. Тому і заморожені всі розвиткові проекти. І будуть заморожені, допоки, ну, не буде зупинений москаль в той чи інший спосіб, і ми не зможемо там повернутися до більш-менш нормального ритму життя. Тоді можна буде все ремонтувати, а зараз ми утримуємо господарство, я вважаю, в задовільному стані, воно працююче, функціонуюче, ну але головне – це підтримка сил оборони, тому дві тисячі двадцять п'ятий рік точно не буде виключенням, і ми далі щосесії, де є бюджет, обов'язково кошти будемо додавати, додавати, додавати по всіх тих механізмах, які я озвучив спочатку.
Угу.
Ми, до речі, коли говорили про стратегію розвитку Хмельницької громади, тому що зараз готується нова стратегія на наступні десять років, то тоді говорили ваші заступники про те, що є проєкти, які заморожені з дві тисячі двадцять другого року, і вони надалі будуть заморожені, тому що кошти потрібно на інше. Як ви ці пріоритети визначаєте? Для того, аби місто функціонувало, громада функціонувала, продовжували, власне, люди жити плюс-мінус комфортно, власне, але при цьому виділяти кошти на зе ес у.
Пріоритет номер один – це сили оборони, це не обговорюється, тут всі знають нашу позицію, і вона мінятись не буде.
Е, у нас дуже багато рідних, родичів, знайомих, друзів е, воює. І ми розуміємо, що звідти отримуємо інформацію про потреби. Ну і фактично я кожного дня маю спілкування не тільки з командирами, і з військовими, які працюють на лінії бойового зіткнення. Тому ми прекрасно розуміємо ту ситуацію, яка є, і прекрасно розуміємо, наскільки треба допомагати нашим військовим. Наша можливість, в тому числі сьогодні говорити в студії, а нашим глядачам можливість сьогодні бачити цей ефір, вона тільки завдяки нашим воїнам, насправді, і це за це їм велика честь. І, е, користуючись нагодою, я просив би всіх, е, звичайно, що добре, що Хмельницький номер один в підтримці Сил оборони, але е, я хотів би, що аби кожен хмельничанин, і не тільки хмельничанин, а кожен українець залишався номером один в підтримці, в підтримці Сил оборони, так як то було в дві тисячі двадцять другому році, коли всі, е, як одна така от неймовірно велика команда працювала на те, щоб зупинити ворога і підтримувати Сили оборони. Це треба робити і надалі, тому що ситуація насправді дуже і дуже непроста, а від того залежить наше з вами виживання і українське майбутнє наших дітей. Те, що стосується е, функціонування міського господарства, наше завдання е, забезпечити його сталу роботу. Стала життєдіяльність міста має забезпечуватись, незважаючи ні на що. Е, комунальні послуги, вода, гаряча вода, тепло, е, робота громадського транспорту, утримання міського господарства, багатоквартирний житловий фонд, бюджетні установи, медицина, освіта, культура, молодь, спорт – все має працювати. Тому ми і на це передбачаємо так само фінансовий ресурс. Те, що стосується ремонтів, вони теж відбуваються, але вони дрібні, поточні, протиаварійні, для того, щоб міське господарство функціонувало. Капітального дуже і дуже мало. Капітальні ремонти ми ведемо тільки в медицині, особливо в дитячих медичних закладах, бо вони, ми мусимо їх ремонтувати, це питання дітей. Ну і ми так само інвестуємо максимально в освіту. Укриття, про які я сказав, підтримка профільних кабінетів, інноваційних проєктів, інноваційні засоби для навчання і так далі. Ну і, звичайно, що ми максимально вкладаємося в критичну інфраструктуру, особливо після того, як ми побачили, як треба забезпечувати життєдіяльність після прильотів, після блекаутів, після відключень і так далі. Тому величезний внесок ми робимо в водоканал, в Хмельницький теплокомуненерго, для того, щоб ці речі функціонували. Ну і що ще дуже важливо, розуміючи, що бюджетний ресурс в першу чергу йде на сили оборони, ми шукаємо фінансовий ресурс, в першу чергу, поза бюджетом.
Угу.
Гранти, кредити, допомога наших друзів, партнерів. За останні роки це величезний фінансовий ресурс, просто величезний фінансовий ресурс. Ми коли, до речі, ви стратегію згадали, звітували про попередні результати стратегії Хмельницький дві тисячі двадцять п'ять, так от останні роки, тільки останні роки, кількість залучених позабюджетних коштів, це грантові кошти, безповоротні, і це не кредити, це тільки гранти, понад тридцять мільйонів євро.
Якщо ми подивимося на сьогоднішній курс євро, ну це майже третина міського бюджету. Це те, що ми змогли залучити е, внаслідок нашої роботи, внаслідок довіри до нас з боку грантодавців для Хмельницького. Це те, за що ми змогли зробити дуже багато об'єктів і по критичній інфраструктурі, і по е, комунальному майну. І ми, і ми для цього залучили громадський транспорт. Да, ми от будемо наступного тижня п'ять тролейбусів вже презентувати, ті, які ми е, запускаємо на лінії вже п'ять, а має бути сорок чотири.
Угу.
Ну і, звичайно, що шукаємо можливості і інші, да, кредити довгострокові з низькими відсотками теж дуже важливо, бо міське господарство, незважаючи ні на що, має працювати. Дитина має ходити в школу, в дитячий садочок, ми маємо мати можливість лікуватись, військовий, який повертається в ротацію, має бачити, що дитина пішла в школу, і вона там нормально прохарчувалась, отримала знання, якщо йому є потреба, він пролікувався і так далі. Це все має обов'язково функціонувати. Ну і критичка, критичка зараз перш за все, тому модернізуємося, ремонтуємося, зараз активно готуємося до зимового періоду дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шість і на то теж вливаємо доволі таки солідний фінансовий ресурс.
Угу. Пане Олександре, якщо підсумовувати безпосередньо нашу з вами сьогоднішню розмову, власне, якщо говорити також про те, про функціонування міста загалом у час війни, вже навчилися, тому що українці, ми така, знаєте, нація, яка вміє адаптовуватися, але все ж таки до тих викликів, які ще готуємося на цей от і опалювальний сезон, і до кінця року, що зараз основне, які зараз виклики стоять перед міською радою у вирішенні того чи іншої проблематики міста?
Ми дійсно з вами всі адаптувалися до дуже страшних речей, до дуже важких речей. Ми ж навіть того не усвідомлюємо. Ми як належне сприймаємо функціонування того ж самого міського господарства після там прильотів, після знищення критичної інфраструктури. Ну, війною не можна, звичайно ж, там пишатися, це надзвичайно трагічна і страшна річ, але те, як ми з вами виживаємо, ну це насправді тим треба пишатися. Українці неймовірно крута нація, яка е, неймовірно реагує на ці виклики. Чому я так кажу? Тому що коли я спілкуюся з нашими міжнародними партнерами, які е, бояться приїжджати сюди, але приїжджають, і вони бачать, як ми організовуємо роботу, ну повірте, вони шоковані. Коли, коли з ними спілкуєшся там по відеозв'язку, а вони питають, а як ви забезпечили тепло? У вас же ж там три ракети прилетіло, розбомбили вам все. Ти їм розказуєш як? Вони дивляться на тебе і кажуть, ну ми б так не зробили насправді. А як так може бути? Ми нещодавно там мали спілкування з представниками з однієї з держав, не буду говорити якої. Вони сказали, ми от порахували би, якби отак було в нас, то ми би десь тиждень відновлювались приблизно. Ви відновлюєтесь там за півдня, за день. Тобто, ну реально, це неймовірний досвід. Вони приїжджають до нас вчитися, як працювати в таких умовах. І це круто, це величезний респект комунальникам, енергетикам, нашим рятувальникам, працівникам Де Ес Ен Ес, які теж творять неймовірні речі, коли прилітає купа всього, там горить трансформатор, в якому сімдесят тонн масла, і вони можуть там оперативно швидко це погасити, поставили, відремонтували, зробили, і, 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 і то все працює. І це насправді дуже, дуже величезна робота, за це всім величезна подяка, але і всім, і бізнесу величезна подяка. Да? Немає світла, ми спілкуємось там з іноземним бізнесом, вони кажуть, ну ми би закрились.
Угу.
А ви працюєте, у вас стоїть по Проскурівській там п'ятдесят генераторів, гуде як все як в вулику, але все працює. А ми би закривались, ми би не змогли функціонувати в таких умовах. Тому це серйозні, насправді, наші успіхи і наша здатність виживати як нації. Цим треба пишатися і це треба розвивати. Стосовно викликів, ми готуємося до того, скажімо так, що маємо вже, виходячи з того досвіду, який ми пережили, да, як забезпечити функціонування критичної інфраструктури у випадку прильотів. Критична інфраструктура, за яку ми відповідаємо, це тепло, гаряча вода, вода, каналізація, громадський транспорт, вивіз сміття, ну і частина інших послуг. Електрика і газ – це не наша відповідальність, але ми все одно допомагаємо і енергетикам, і газовикам готуватися до складних викликів. Важко спрогнозувати, куди це, ці російські терористи будуть бити і по яких об'єктах вони будуть бити. Але ми децентралізуємо теплопостачання, величезна кількість точок, перемички різноманітні, щоб у випадку, якщо, наприклад, один об'єкт піддається знищенню, це не впливає на функціонування системи, йдуть швидкі перемикання, та в межах годин система функціонує далі. Ми унезалежнюємось і автономізуємося від централізованого електропостачання. Маємо дев'ятнадцять когенераційних установок, зараз працюємо з німцями, і за це їм велика подяка, буде мати ще плюс три як благодійну допомогу. Буде мати вже двадцять дві і забезпечимо себе вже з надлишком для роботи наших котелень через ка ге у. Ставимо сонячні електростанції на медичних закладах, на водоканалі, маємо класний проект з НЕФКО, два мільйони сто тисяч євро, будуть сонячні панелі на очисних, будуть сонячні панелі на головній каналізаційній насосній станції, і е, великі генератори дадуть можливість їм працювати навіть у випадку, якщо не буде електрики. Ну і готуємось до багатьох інших викликів. Неможливо насправді підготуватись до всього. Ми не до кінця розуміємо, куди і як вони можуть бити. Ви ж бачите останню тактику, да? Коли там в один населений пункт прилітає сорок-п'ятдесят шахедів. Ніяке П П О світу їх не зіб'є, коли їх прилітає одночасно п'ятдесят, да, там сімдесят в одну там точку. І вони будуть нести руйнування насправді. Вони, ну це ж відверто падлюча нація, яка веде абсолютно антилюдську кампанію на знищення саме цивільного населення, на те, щоб цивільне населення і тил здався. Ми готуємося, але ну, ми пройшли Вже фактично більше вже одинадцять років, да, з лишком війни. Ну і три зимових періоди в умовах тотальних там обстрілів, ракетних, шахедових атак мало не щодня. Тому я вірю в те, що ми вистоїмо, виживемо і будемо працювати далі. В нас просто іншого вибору немає.
Знаєте, я дуже чітко пам'ятаю наш з вами діалог на початку повномасштабного вторгнення, коли ви сказали: готуйтесь, бо ця війна надовго, це так швидко не закінчиться. Тому хочеться, аби ми як тоді акумулювали свої зусилля, так і продовжували. І нехай ця розмова з вами надихне ще й наших глядачів на підтримку Збройних сил України своїми донатами і своїми силами. А вам дякуємо за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую. Дякую. Бачите, нас трошки неправильно багато десь на центральному рівні е, переконували в тому, що це на два-три тижні, що це закінчиться тридцятого грудня, що це закінчиться на Пасху, що це закінчиться на восьме травня.
Угу. Ракет буквально ще на одну-дві атаки, дронів мало.
І це, і це, і це трошки розбалансувало людей. Насправді, і себе треба до того завжди готувати, ця війна надовго. Москаль має ресурси і має багато ресурсів. І він не був, ну, не має жодних якихось передумов, щоб вони це все зупинили. Да? Вони мож, їх можна тільки зупинити, і можемо це зробити тільки ми з вами, як ми це всі, як наш воїн зробив це в чотирнадцятому році, в двадцять другому році, з нашою підтримкою. Все в наших руках, і все залежить тільки від нас. Будемо сильними, будемо триматись, вистоїмо, і наші діти будуть мати мирне майбутнє і українське майбутнє. Я в це щиро вірю.
Тож Олександр Симчишин, Хмельницький міський голова.